Як можна закрити ФОП через Дію? Для цього вам знадобиться ваш електронний підпис. Це може бути кваліфікований електронний підпис КЕП або Дія підпис. Далі необхідно зайти до кабінету громадянина в Дії за допомогою електронного підпису, заповнити онлайн-форму за посиланням, яку ми додаємо під цим відео. Зауважте, що вся важлива інформація вже зберігається в системі, а тому вам необхідно лише перевірити правильність її заповнення та надіслати форму. Підписану заяву буде автоматично надіслано до реєстратора та податкового органу. Вашу заяву буде розглянуто протягом одного робочого дня. Повідомлення про закриття ФОП буде надіслано вам у кабінеті, а також відправлено на вашу особисту електронну скриньку. Дізнайтеся більше інформації про послуги та можливості на порталі Дія за посиланням.